Профтехосвіта перезавантажується. Згідно до вимог євроінтеграції освітнього процесу, близько 300 профтехучилищ у Дніпропетровській області повинні будуть переглянути програму навчання і навіть назви спеціальностей. Необхідно залучити до співпраці роботодавців, бо вони мають знати, які фахівці їм потрібні, і брати участь у підготовці. Але все це лише після того, як з'явиться новий закон про профтехосвіту.
Система підготовки робочих кадрів існує. Зв'язок із замовниками слюсарів, токарів, машиністів теж не порушений, але чомусь ці професії не стають популярними, засмучуються освітяни.
Почему-то считается, что необходимо идти только в высшее учебное заведение, получать высшее образование, потому что это более чистая работа, это более спокойная работа.
И на сегодняшний день на рынке труда очень востребованы такие профессии, как токарь, станочник широкого профиля, машинист крана металлургического производства. Но молодежь как-то вот не стремится обучаться по данным профессиям.
Для підняття престижу робочих професій треба надавати більше інформації, використовуючи всі сучасні джерела, кажуть освітяни. І роблять це. Є спеціалізований сайт. Вони регулярно відвідують школи, де запрошують до себе, та щось не спрацьовує.
Сегодня нас критикуют работодатели учебного заведения, что мы замкнутые, мы сами разрабатываем стандарт, я уже об этом говорил, мы сами госзаказ формируем, мы сами определяем субъект для обучения, ищем, мы сами определяем, какие профессии престижные, мы учим, мы сами тестуем, а на рынок выносим, а у нас товар плохо покупаемый, к сожалению.
Разом з тим, людей, які розбираються у проблемі, надзвичайно мало, і саме в профільних комітетах Верховної Ради.
Не хватает в государстве лоббирования интересов этого процесса. Не хватает лоббирования. Верховный Совет сейчас не имеет ни одного представителя образования, к сожалению.
Законодавство у вищій освіті передбачає створення агентства якості. Воно буде коригувати зміст навчального процесу та відповідність запитам підприємств. Більшість з них, між тим, зацікавлені у фахівцях саме робочих професій. А профтехосвітні закони поки що пишуть. Ірина Каблоцька, Олександр Пронський, новини 11 каналу.